Телефонному зв'язку Ярослава Галаса, це директор департаменту масових комунікацій Луганської облдержадміністрації. Пане Ярославе, доброго здоров'я. Сергій Мельничук. Сьогодні я працюю.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, яка є інформація в Луганській облдержадміністрації стосовно поточної ситуації в Луганській області? Ну, цікавлять інфраструктурні проблеми, перш за все, тому що, ну, зрозуміло, що з іншими питаннями треба зовсім в інші відомства телефонувати.
Ну, ці якраз інфраструктурні питання напряму пов'язані з військовими діями. А зараз військові дії, обстріли, найгарячіша точка – це Щастя у нас і Троїцьке. От Щастя після обіду, обстріл інтенсивний був, влучення на території теплоелектростанції, є загиблі серед військових, але сама станція значних пошкоджень не зазнала, вона працює, світло є і в самому місті, і в інших населених пунктах на контрольованій Україною території. Це за винятком прифронтових сіл, де обірвані електроопори, де повалені електростовпи, і, ну, це ряд цілих сіл, де немає ні світла, ні води, ні газу. От буквально вчора був потужний обстріл поблизу Світличного, це Попаснянський район, і пошкоджений водозабірна станція Луганської води, яка на 90% води постачає на окуповані території Луганськ, от Красний Луч, Алчевськ, Стаханов, інші міста от зараз фактично залишилися без води. Там 10% вони всього видобувають від потреби. От така інфраструктурні такі у нас пошкодження.
А скажіть, будь ласка, таке запитання, ну можете на нього не відповідати насправді, чи підтверджується інформація стосовно того, що сьогодні обстрілювали Щастя близько першої години і було влучання в Щастинську, в Луганську ТЕЦ? ТЕС?
Ну, так дійсно, я ж тільки що казав, були влучання в Щастинську ТЕС.
Я перепрошую. Угу.
Там є загиблі серед військовослужбовців, які дислокуються прямо безпосередньо на території теплоелектростанції. Це був мінометний обстріл, і від мін, від осколків загинуло кілька людей. Це дійсно, це така інформація є у нас підтверджена, і в мерії про це знають. Я просто не можу сказати точну кількість загиблих, але сама теплоелектростанція серйозних пошкоджень не зазнала і працює.
Та, зрозуміло. Дякую за надану інформацію, пане Ярославе, дай Бог здоров'я. Ярослав Галас, директор департаменту масових комунікацій Луганської облдержадміністрації, нам розповів про інфраструктурні проблеми в Луганській області, які виникли внаслідок бойових дій. Зараз